В Україні дозволили чоловікам виїжджати за кордон. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів. Зокрема, урядовці дозволили підприємцям виїжджати за кордон у робочі відрядження. Усе це задля мобільності бізнесу в умовах воєнного стану. Тому з 1 вересня на порталі «Дія» запускається є-відрядження. У додатку потрібно подати відповідну заявку. Такою можливістю можуть скористатися лише фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які подали податкову звітність, не мають заборгованості з єдиного внеску на державне соціальне страхування. Середня зарплата в компанії становитиме не менше 20 тисяч гривень. Внесли гарантійний платіж у розмірі 200 тисяч гривень. Кількість застрахованих осіб за останній місяць звітного кварталу має бути не менше 10 осіб. Виїхати в робочу поїздку за кордон можна терміном до 7 днів. Отримати дозвіл на виїзд одночасно можуть не більше 10% від кількості застрахованих осіб, але при цьому не більше 10 людей з компанії одночасно.